Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні я розпочав підв'язування огірків. Це партенокарпічний сорт, спеціально для умов вирощування в теплицях. Ось я розміщую таку от сітку. Вона знайома багатьом нашим городникам. Частіше всього його, її використовують для підв'язування огірків на вулиці. І в більшості випадків огірки, які вирощуються в теплиці, рекомендується вирощувати за допомогою обламування, видалення всіх пасинків, видалення всіх додаткових, ну, можливо залишати декілька бокових пасинків для того, щоб збільшити урожай. Але я зазвичай вирощую трошечки по-іншому. І отут я приготував ось п'ять-шість огірочків, які будуть вирощуватися на сітці. Я видаляю не всі пасинки. Бачите, один огірочок, не дивлячись на те, що він росте в теплиці, все-таки перепади температури зіграли свою таку роль і нижній листочок пожовтів. Але зверху точка росту і верхні листки дуже в гарному стані, тому врожай буде непоганий. Але для того, щоб вирощувати, давати своїм огіркам практично необмежений ріст, як роблю я, необхідно, огірки дуже-дуже залежать від поживності ґрунту, від наявності поживних речовин. Тому обов'язково, в першу чергу, необхідно подбати про наявність поживних речовин в ґрунті. Це підкормки. Друге, обов'язково треба подбати про наявність вологи в ґрунті. Жодна ваша підкормка не буде працювати, якщо не буде достатньо вологи. Вологу можна досягнути лише мульчуванням для того, щоб земля не пересихала. Ось вона в такому вологому вигляді. І розміщений з двох сторін огірків крапельний полив, який я періодично включаю. Ну от, е, ви бачите, ґрунт досить вогкий. Крапельний полив працював два дні тому, а на сьогоднішній день ґрунт вогкий і необхідності проводити поливання знову немає. Тому я закликаю вас, якщо є можливість, будь ласка, мульчуйте вашу землю. Це надасть вашим рослинам більше сили, забезпечить їх поживними речовинами та дасть можливість гарно засвоюватися поживним речовинам, які ви вносите в ґрунт.
І ось, на відміну від цих шести огірочків, які я вирощую майже необмеженим ростом, я хочу сьогодні, в цьому році вірніше, провести такий експеримент і подивитися, які рослини дадуть більше врожай і будуть забирати більше нашої уваги. От в мене є два огірочки, які я підв'язав на шнурок, і будемо вирощувати його звичайним методом, введенням в один стовбур. Обвивається він, буде обвиватися навколо шнурка цього, будемо видаляти всі пасинки і будемо фіксувати наявність врожаю, за допомогою якої ми зможемо отримати за допомогою цього методу і за допомогою того, що зазвичай використовую я. Все буде забезпечено, буде надано вашій увазі, і ви зможете зробити висновки. Ось цей салат, який підріс, він вже практично не заважає, огірочки піднялися, він вже не заважає їхньому росту, тому з часом ми його заберемо звідси, з'їмо. Дуже гарно яскравого кольору, молоденькі листочки такі. Одразу хочу попередити, можливо, в когось виникнуть запитання, що це за труби, для чого вони тут розміщені. Трошки вони затягнуті павутинням. Це зроблена конструкція, яка виконує, хтось чув, напевно, багато з вас чули про так званий вегетарій Іванова. До, до сьогоднішнього дня я не запускав цю конструкцію, тому що перегріву в теплиці не було, працювали тільки наші вікна, які забезпечували наші відкривалки. Ось одне вікно, друге вікно. Вони відкривалися і температура в повітрі в теплиці знижувалася. Тепер, враховуючи те, що температура навколо, на вулиці на кінець-то вже сягає тих цифр, які зазвичай в травні місяці, йде літо, вже скоро буде наступати, температура буде підніматися. Я за допомогою цих двох труб, ось я вам покажу, тут така конструкція. Розміщений вентилятор, який буде під'єднуватися до датчику температурного, і при досяг... коли температура вверху буде досягати десь приблизно тридцяти восьми сорока градусів, температура отут от під, під кришею, під плівкою, це буде максимальна температура, він буде вмикатися і цю гарячу, гаряче це повітря закачувати в трубу, яка ось іде внизу, закопана, і проходить під помід... огірковими, вибачте, грядками. Таким чином В землю будуть закачуватися, по-перше, земля буде прогріватися за допомогою цього повітря, буде закачуватись тепло, яке на вечір буде акумулюватися і буде віддавати температуру вночі для того, щоб зменшити перепади повітря. І друге, там просверлені отвори, конденсат, адже земля завжди трошечки прохолодніша, коли ми закачуємо туди холодний, гарячий, вибачте, гаряче повітря, конденсат утворюється і через отвори, які просверлені в цих трубах, цей конденсат проходить в наш ґрунт, в ґрунт теплиці. Цим самим зменшує необхідність в роботі крапельного поливу. Ось разом з вами будемо проводити такий дослід, який метод вирощування огірків в теплиці кращий, і в кінці сезону зробимо висновки. Дякую за увагу. Задавайте, будь ласка, запитання, діліться своїм досвідом, як ви проводите вирощування огірків. Підтримуємо україномовний YouTube.